Так, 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 і здається все, блін, щось тільки так холодно. О, всім привіт, з вами я, VerDzay, і ласкаво прошу на моє нове відео. І сьогодні в нас прям дуже холодно, як ви бачите, а на дворі там сніг падає, он даже нічого не видно, такий вітер мете, щоб ви понімали, он, ледве я бачу о, колодязь, і це все просто. Пише, що зараз мінус тридцять градусів, ви тільки подумайте, мінус тридцять градусів. Я не уявляю, як там холодно на дворі, але кажуть, що цей холод буде тільки зростати і зростати, і найближчими днями буде аж мінус п'ятдесят. І ми з жителями не знаємо, що робити, саме тому десь зараз ми мали збиратися в будинку мера і це все обговорювати. А так, давайте ми туди зараз підемо. Так, давайте я візьму потепліше вдінуся, бо там на дворі я вам вже казав, що мінус тридцять, тобто там на дворі справді холодно. Ну що ж, так, давайте і виходимо. І ой-ой-ой-ой-ой-ой, який там вітер. Ого, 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 мене аж здуває. Так, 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 так. Опа, опа, блін, здуває. Так, пождіть. А тут все в снігу, тут все в снігу. А як мені пройти? Так, ой-ой-ой-ой-ой, блін, як здуває. Так. Давайте попробуємо тут піднятися. Так, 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 так. Опа. Все, так, йо-моє, ви просто подивіться, тут все село в снігу. Я навіть не бачу, що там робиться. Так, опа, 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 давайте якось акуратненько спускаємося. І дивіться, все село просто в снігу, просто замело. Опа, я вже бачу, там, здається, жителі вже мене ждуть. Ай-яй-яй-яй, здувай, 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 так, давайте бистріше. Ой-ой-ой-ой, так, все, нарешті я сюди дійшов і жителі, там на дворі просто капець якийсь.
Знаємо, VerDzay, ми самі сюди ледве дошли.
Та-та, мене ледве не змило, я не знаю скільки раз. Там дуже холодно і кажуть, що має бути аж мінус п'ятдесят.
Ні, VerDzay, вже є нова інформація і кажуть, що має бути мінус сімдесят і більше.
Що? Мінус сімдесят. Ну це вже прям буде, я не знаю, ми тут просто льодом покриємося і все. Потрібно щось жителі з цим робити, але що?
Поки тебе не було, ми тут жителями подумали, що потрібно зробити якесь укриття і там все переждати.
Так, жителі, але яке, в принципі, <laughs> ага, якби там має бути все ще снігопад, тобто все засипло, так що на поверхні нема смислу робити. Хіба що під землею можна попробувати зробити, як вам така ідея?
Хе, VerDzay, ну в принципі ідея то чудова, але де ми це все зробимо?
Хм, я навіть не знаю, жителі, в принципі, можливо, давайте, не знаю, в моєму будинку я щось попробую зробити, щоб нам було тепло.
Ну гаразд, VerDzay, ти роби, ми на тебе сподіваємося, ми поки що будемо збирати всі свої речі.
Ну так, жителі, бо як я розумію, нам а, в тому, так скажем, бункері прийдеться сидіти а, довго, як мінімум тиждень, поки не стане тепліше.
Ну так, VerDzay.
Гаразд, жителі, все, я тоді пішов, хоч як я, блін, не хочу виходити на вулицю, але прийдеться, ого, мене зразу здуває, так.
Давайте якось попробуємо пройти швиденько. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, здуває сильно прям. Тут вітер такий, що капець. Ну я думаю, ви чуєте, камера звуки все ж таки передає. Опа, все, давайте бистренько забігаємо. Так, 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 так. Все, хух. Вроді не здуло, вроді нормально. Так, і тепер давайте будемо з вами думати, що ми тут можемо зробити. Так, в принципі, нам щось потрібно під землею, бо все-таки ще й має бути снігопад, і це все засипле, і, і воно може обвалитися, так що якби на поверхні якби ховатися від цього морозу смислу немає. А от під землею, то в принципі можна. Але, блін, а давайте прямо ось тут зробимо якийсь такий вход і пождіть. Здається, в мене навіть є ідея, як там зробити тепло, да, щоб там було тепло. Так, пождіть, в мене є ідея, і здається, навіть в нас на складі є потрібні нам предмети. Так, давайте зараз все-таки прийдеться збігати на склад, хай як я цього не хочу, але, блін, опа, опять здуває, так, давайте бистренько і тепер давайте пробіжимося сюдою. Ой-ой-ой, здуває, капець, ви подивіться, навіть такий мороз, що геть гірлянди не світяться. Так, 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 ой-ой-ой, здуває, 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 так, так, давайте швидше на склад, так, оп, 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 і все, здається, я на складі, здається, не здуло. Так, і тут, здається, десь були потрібні мені предмети. Так, тут нічого немає, капець, вже навіть на складі пусто так. Блін, тут ще й люку немає, продуває так сильно. О, ось ці всі предмети, які мені потрібні. Так, давайте я візьму якомога більше цього всього, так, і ось так. Так, давайте тепер а, це все складемо. Ну і там, я, здається, ще й бачив навіть інструменти, так. Давайте поки що це все так складемо і, і візьмемо інструменти. Я думаю, скільки мені хватить, ну давайте оцього візьмемо побільше. Так, що ще в нас тут є на складі? Так, тут пусто. Опа. А це те, що нам треба. Але ні, я, напевно, все-таки пізніше зайду за ним. Але, блін, коли пізніше? Часу пізніше не буде, так давайте а, візьмемо, але все одно, скоріш за все, прийдеться ходити другий раз. Ага, так, тут нічого. Опа, а тут те, що нам а, ще потрібно буде. Так що, скоріш за все, прийдеться, блін, йти другий раз на склад. Ну ладно, погнали, давайте. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я забагувався. Так, давайте швидше, швидше, швидше. Ой, блін, щось так зносить. Так, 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 так. Давайте якось швидше сюди прийдемо. Так, опа, може сюди обійдемо. Хух, ну тут вроді не такий сильний вітер, але він все одно сильний. Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, давайте все швидше забігаємо і нормально. Так, давайте я поки що це все якось зложу до себе в скриню, цю лаву, бо вона нам поки що буде не потрібна. Так, давайте ось так зробимо. Ну і я думаю, десь от, ось тут ми з вами е, будемо робити вхід. Так, тут ще осталися речі, якими я прикрашав село до Нового року. Да, якщо ви те відео не бачили, то можете, в принципі, подивитися. Так, давайте ми їх також складемо в сундук. І скоро вже в ньому не буде місця. Да, в ньому вже немає місця. Так, вони вже, в принципі, ці речі нам не будуть потрібні, так що давайте я їх отак скину сюди в лаву.
Так, все, здається, а, все прибрав. Так, і давайте тепер а, десь... Опа, ще не забрав кран, так. І давайте оце також заберемо. Так, ну і давайте десь отут будемо робити вхід. Так, і я думаю, краще прокопатися глибше. Так, ага, тут вже потрібна буде кірка. А, ну і все, до такої глибини, я думаю, буде нормально. Тепер це все потрібно а, розчистити. Ну і давайте я вже повернуся, як вже тут зроблю хоча б чуть-чуть а, місце якесь. Ну і ось так в мене вийшло. Ну і в принципі зараз, а, дивіться, яка головна, так скажемо, моя ідея, це щоб отут зараз була, був слой лави, а тут слой е, заліза, тобто щоб лава нагрівала залізо і нам тут було якби тепло. А в принципі в моїй голові це виглядає якось так. В принципі, зараз я це все зроблю, ну і вже покажу вам, так скажемо, фінальну версію цього бункера. Так, ну і ви готові побачити, як це все виглядить, а ось як це все виглядить. Якби я навіть зробив, так скажемо, такі віконця, ну, в принципі, щоб було нормальне освітлення. Так, і нам тут залишилося тільки поставити там ліжка, скрині і так далі. Що ж, давайте зараз бігаємо на склад бистренько, ну і вже будемо звати, якби, жителів сюди. Так, опа, і блін, так не хочеться зараз виходити, і вітер став ще сильніший. Так, давайте якось бистренько тут попробуємо пробігти. Звісно, мене а, дуже сильно здуває, так. Ой-ой-ой-ой-ой. І все, так, я почти добіг до складу. Так, давайте швиденько в нього зайдемо і все. Десь тут, ага, да, ось тут були ліжка. Так, давайте ми їх всіх візьмемо. Скриня, думаю, багато брати не буду. І ось так, давайте візьмемо, в принципі. А, ну і глянемо, ще може щось тут є, а, щоб нам допомогло. Так, а, опа, двері, во двері нам якраз потрібні, бо там вітер має тільки посилюватися. Так що краще при вході поставити двері. Так, і мене вже здуває, так давайте якось бистренько. Ого, зараз ще до сусіда на кришу задує, і це буде просто чудово. Так, блін, я вже в двері навіть не можу війти, такий сильний вітер. Так, ну і давайте зразу тут поставимо двері. Ось так. Так, і давайте знизу поставимо двері. Давайте, щоб краще було, то поставимо ось тут. І далі поставимо ще й ось тут. Все, я думаю, дверей більше нам не потрібно. Так, і давайте тепер якби будемо все розставляти. Так, я пропоную почати з ліжок. Так, давайте поставимо отак. Будемо тако ставити через одне. Я думаю, буде нормально. Так, раз. І так, з, з обох сторін, може навіть буде, кстати, мало місця. Хоча я не думаю, якщо то ще десь поставимо, так. Так, і виявилося навіть не мало місця, а мало ліжок. Так що давайте а, ми ось цих два переставимо туди, бо там якби тепліше, бо тут я цього всього не робив, бо мені якби лави не хватило. А, так що тут якби стіна така. Так, і все, мені кажеться нормально. Так, і давайте тепер а, скрині поставимо. Я пропоную їх поставити тако біля кожного а, ліжка. Так, пождіть. <laughs> Так, все нормально.
Так, давайте тепер ось тут так поставимо скрині і далі будемо а, ставити верстак і піч. Так, я думаю, ой-ой-ой, так, я думаю, що було нормально ось тут поставимо. Ось так і ось тут. Так, три. І тут давайте по верстаку зверху, і тут так само зробимо, і все, якби нормально. А, і давайте ще десь у мене був коврик, давайте ми його постелимо, ну, щоб якби було тепліше, та й в принципі а, краще. Так, давайте. А ось він, давайте ми його постелимо, ну і якби будемо вже кликати а, жителів. Так, давайте ми його зараз бистренько тут ось так стелимо. Так, в принципі, я сподіваюся, що мені його хватить, бо мені, до речі, може його і не хватити. А я, в принципі, не розраховував на це, в мене він просто валявся в скрині, а, та я вирішив його сюди взяти. Але, в принципі, має хватити, да, тут ще, тут нам і не так вже багато осталося. А, і так, і сюди, і все, в принципі, хватило. Ну і, в принципі, в нас виходить а, такий чудовий бункер. Так, ну і давайте тепер я буду а, кликати сюди жителів. Так, ну що ж, отже, в принципі, всі жителі а, сюди прийшли, ну і жителі, як вам якби цей бункер?
VerDzay, він просто чудовий і головне, що тут тепло.
Так, жителі, ну я старався, тепер ми зможемо цю всю холодну зиму тут пережити.
Ну так, VerDzay.
Так, а поки ми з жителями йшли, то там зверху вже все абсолютно замело. Ну і в принципі я встиг свої якби речі з будинку перенести сюди. Так що тепер ми з жителями найближчим часом а, будемо тут. Що ж, ось таке вийшло відео. Я сподіваюся, що воно вам сподобалося. Що ж, ну а з вами був я, VerDzay. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Ну і давайте швидше наберемо тисячу підписників. Всім дякую за перегляд, всім пока.